Нереально цікавий кейс клієнта, з яким ми зараз працюємо. Тобто є клієнт, в якого на рахунок поступали кошти. Банк ідентифікував, що це щось незрозуміло. Банк цю всю інформацію передав в HMRC. Що робить HMRC? HMRC надсилає лист клієнту, запитує: а у нас є інформація, що вам потрібно щось там задекларувати. На що клієнт відповідає: да ні, в мене все окей, в мене все задекларовано. Після цього HMRC дає повторний лист, в якому вже вказує: окей, а от такого-то, такого-то, такого-то числа вам поступали кошти, дайте, будь ласка, пояснення, що це таке, дайте, будь ласка, пояснення, чому воно не опинилося в вашому звіті. Паралельно HMRC надсилає листи всім контрагентам, які були пов'язані із цією людиною, з таким же самим запитом. Хто це такий, чому ви їм заплатили, які документи ви від них отримали. Тобто, що відбувається? Людина, в принципі, навіть не розуміла, що банк уже всю інформацію передає в HMRC, що просто, ну, прямими словами, під них уже добряче почали копати, перш ніж їм просто дали лист, в якому попередили, що от умовно у нас є якась інформація. Відповідно, якщо ви розумієте, що щось подібне може бути у вашому кейсі, тут однозначна рекомендація підготуватися завчасно.